Цей кубок флорболісти «Скали» привезли до Мелітополя. Для юнаків подібний трофей – справа майже звична. Мелітопольська команда – неодноразовий чемпіон України та володар кубка. Цього разу національний трофей вдалося привезти зі столиці.
Кубок был открытый, приглашали все команды с Украины, и, в принципе, ничего нового не было. Встречались наши старые соперники. Впервые мы встретились с новой командой, это был команда «Вулкан» с Винницы. Такой неудобный, как показалось нам, соперник. Но я думаю, что трудностей не было. Судя по счету, мы стабильно и уверенно побеждали в каждой игре, что показывает, что флорбол Мелитополя развивается в нужном направлении.
У потрібному напрямку команда рухалася протягом всього турніру. Спершу мелітопольські флорболісти не залишили каменя на камені від рівненського «Хоуп» 12-2. Потім була не менш яскрава перемога над господарями київською командою «Хаскі» 6-1. Не збавили обороти мелітопольці і в півфіналі, обігравши «Надію» з міста Коломиї 10-0.
В украинском флорболе почти не осталось слабых команд. После каждых туров, после каждых соревнований каждая команда добавляет. И играть становится очень тяжело, но, соответственно, и интересно. В финальном матче нам, можно сказать, помог больше опыт, потому что команда против нас играла молодая, амбициозная, но опыт взял свое.
У фіналі «Скала» зустрілася зі збірною командою Луцька та Рівного з епатажною назвою «Сава Оф». Виграти крупно не вийшло, проте здобута вольова перемога з рахунком 3-2 принесла мелітопольцям черговий трофей найвищого національного масштабу.
Команда тоже очень боевая, очень хорошая, ребята молодцы. На самом деле мы не ожидали, что они так сыграют, потому что как бы мы были фаворитами, там, потому что мы играем и в высшей лиге, мы и чемпионы, и выиграем и кубки, и турниры. А ребята собрались и такой нам дали бой.
Близькою до перемоги в Кубку України була і жіноча команда «Скали». Дівчата успішно пройшли до фіналу і вели після першого тайму у новоявірського «Янтаря» 2-1. Однак у другій половині суперниці наказали за марнотратство моментів і вирвали вольову перемогу 5-3. У жіночої команди «Скали» срібло, а третє місце на кубкових змаганнях посіла ще одна мелітопольська збірна Державного педагогічного університету. Таким чином, в Мелітополь відправився повний комплект нагород Національного флорбольного кубка – бронза, срібло та золото. Тепер команди з 10 січня розпочнуть підготовку до щорічного всеукраїнського турніру «Зимовий кубок «Скали», який відбудеться у Мелітополі 23 і 24 січня. Руслан Левицький, Артем Довжик, TV5.